Щось в один момент просто дзвонить сестра в слізах, що, ну, батько помер. І все. І, ну, типа, і оцей момент він був просто дуже жорсткий. Мама от в моменті оце слухає, вона каже нам про це, батько помер, і уходить з квартири. І ми з братом з оцією інформацією просто так сидимо, і я не знаю.
А скільки тобі було?
Ну, мені було 13 десь, щось таке.
Якраз той вік, коли вообще це сприймаєш капець.
Ну да, і просто і, ну, вообще, оця подача цієї інформації, що вона просто пішла, <laughs> залишила мене з цим, і я просто отак от сижу, і я не знаю, ну це прям болюче.
Угу. Ти заплакала?
Звісно, я просто там так ридала, і не було навіть людини, яка би мене заспокоїла.
А брат?
Ну, ми разом, да, ми разом так сиділи і плакали, все.
Брат теж плакав?